Всім привіт, доброго дня! Я хочу з вами поділитися висновками. Я прочитала книгу Джиммі Ловлес. Називається «Іди туди, де страшно». Іди туди, де страшно. Так. І в книзі говориться про те, що у нас сидить отакий страшний тигр, який нас всього страшить, і ми боїмося. І ми вибираємо потім жити життя не своє, а яке пропонує нам отой страшний тигр, тому що він каже, ти встаєш рано, думаєш, о, піду в басейн поплавати. А тигр тобі зразу: не йди в басейн, бо ти там втопишся, там буде холодна вода, ти простудишся, ти змарнуєш свій час і не йди туди, бо там недобре, там страшно. І в тебе така мисль, ну, може, я й не так і хотіла до того басейну, може, там дійсно якась буде холодна вода і мені не сподобається, може, ще щось. Але ти ще так зразу не, ні, я таки піду до того басейну, але може не сьогодні, може завтра. І відкладаєш своє життя. І от Джим визначив 10 пунктів, як боротися з тим тигром і не відкладати своє життя, а жити отим твоїм найкращим життям, яке ти собі бачиш, яке життя ти собі бачиш. І на протязі всієї книжки він багато прикладів розказує. Але я виписала саме цих 10 пунктів і хочу вам їх зачитати і проаналізувати. Коротше, він розділив цих 10 пунктів на сфери. І перше це діяти рішуче сьогодні, тому що час обмежений. Не відкладати, от як той приклад, що а може я піду до басейну пізніше, а може не сьогодні, а може ще колись. І то може відкладається на роки. Я знаю по собі, тому що, власне, басейн для мене, я дуже люблю плавати і хочу поїхати, там у нас терми за Лодзом є. І дивлюся, що от люди їздять, люди купаються, а я не їду, тому що от в мене то когось послухала, то якийсь страх, то сама собі відложила. І то, направда, не є так тяжко. То 60 кілометрів з Лодзі, то недалеко. Ми в дальші міста їздили. А от саме туди, куди я вже мрію багато років, я не попадаю.
І от так правильно він каже, діяти рішуче сьогодні, бо часу немає, час обмежений. Робити кроки маленькі в сторону цієї своєї мети. Це значить що? Це значить подумати, з ким я можу туди поїхати, знайти людей, яким це теж цікаво, і поїхати разом з ними. І тоді, якщо ти з кимось домовишся, ти вже цього не відкладеш. Друге, вдосконалюй інструкцію, змінюй щогодини. Свою інструкцію. Це говориться про те, що ти собі якби кожен день складаєш інструкцію твого життя. От, щоб не повторювалося кожен день одне й те саме, ти повинен продумувати собі різні нові дії, щоб не повторювалося одне й те саме, щоб не жити отой день сурка. Хоча б маленькими вносити крочки маленькі в своє життя. От сьогодні я піду другою дорогою, не тією самою, якою ходжу до магазину. А може там вас щось чекає нове. От сьогодні я зазвоню тій людині, яка давно чекає мого дзвінка, але ми чомусь не зізванювалися. А сьогодні я піду в магазин і куплю не такий самий хлібчик чи булочку, а трошечки другий, спробувати інший смак. От сьогодні я зроблю то, що я не робила вчора. І так ви можете змінювати, і ваше життя буде змінюватися маленькими крочками, але ви будете розширювати свій кругозір. Добре. Третє – це щодня в рух в напрямку, який ви обрали. Щодня рух в напрямку, який ви обрали. Тому що кожна людина йде до чогось. І коли ви був Новий рік, ви собі загадали то бажання, я хочу відпочивати на острові якомусь там Кіпрі, чи на якомусь гарному лайнері, чи в якомусь гарному готелі, чи що ви собі будь-що забажали, це ваше таке бажання, це ще нічого, ви тільки про це подумали. А щоб воно справджувалося, треба робити маленькі кроки до цього. І кожен день ви собі про це думаєте, що я сьогодні можу зробити, щоб пришвидшити ту мрію. Навіть, наприклад, таке, що от я хочу запалити папіроску, да?
Але це не наближає мене до мрії. І сьогодні я полічу ті папіроски і визначу собі, що я на одну папіроску чи на дві випалю менше. І ви потім будете знати, що ви все менше і менше випалюєте тих папірос, і в кінці у вас не лишиться в пачці жодної папіроси, і ви не викинете ту пачку і скажете: я сьогодні не купую. Я дійшов до того, що мені вже це не потрібно. Моє здоров'я мені важливіше, ніж от ті гамняні папіроси, які смердять і які нищать моє здоров'я. Я важливіший для себе, я в себе є, і я йду до своєї мрії. Но це потрібно не одразу, тому що відомо, що ваш тигр, який сидить внутрі, скаже: купи, купи, тому що ти себе принижуєш, ти собі не даєш того, чого ти хочеш. І він вас завжди буде там тюкати, той тигр, щоб ви купували то, що вам не потрібне. А ви пригладьте того тигра і скажіть: добре, добре, я куплю, куплю, щоб ти не так боявся. А собі полічіть ту папіроску і скуріть на одну папіроску кожен день менше, кожен день менше, кожен день менше. І тигр ваш не так буде, бо він буде вже заспокоєний. І ви йдете до своєї цілі. Отак означається третє. Четверте. Усе в нашій голові. О, це така тема на всі сто. Тому що я вже давним-давно про себе це теж зрозуміла, що все в наших головах. От як захотілося мені відпочити, не ходити до праці, то та-дам! Я сижу вдома, бо я поламала руку. І я думаю, все не так просто. Ну, не просто, що це я просто впала. Це от потрібно було мені засісти вдома. Я в життю, я знаю себе, я в житті не дала собі слабинки просто не піти на роботу чи просто саботувати працю. Я завжди, мені треба, мені так, мені потрібно то, да, я працюю, я натхнена. А оказується, що я можу і вдома посидіти. Хоча теж <laughs> я не даю собі тої слабінки вдома, але я відчуваю, що мені потрібен був цей час. І от Всесвіт послухав мене. Дуже шкода, що не сталося це по-другому, тому що могло бути дуже по-іншому, з радістю, але сталося, як сталося. Значить, йому треба було мене провчити. І от це правда, що це все в нашій голові. Голова – це найважливіший орган, і ми ним бачимо все. Ми бачимо своє життя.
Наприклад, коли ти встаєш і знаєш, що в тебе все погано, в тебе реально все буде погано. Коли ти встаєш зранку з ліжка і знаєш, що в тебе все буде супер, що ти в ресурсі, що в тебе. А в ресурсі можна бути навіть з поломаною рукою. Це я вам вже говорю, це на 100%, тому що я проходжу зараз і коуч-тренінги, і ще багато чого, і працюю в фірмі Інкрузі з партнером, і теж зараз у нас тест-драйв, швидкий старт. Я там теж ну, якби маю участь. У мене дуже такі насичені дні, що я навіть не знаю, як би я вложила тих 8 годин праці, хоча я знаю, що якби я була в праці, я б і так, і так, і те, і те, і те, і те мені теж би було потрібне. Ну, чогось би не осягла. Так от я вам за що хочу сказати, що якщо ви голову свою направите, що ви вмієте, ви можете, вам це під силу, то воно вам реально так і буде. Якщо ви собі скажете, та ні, от я такий дурний, я погано вчився в школі, я не вмію вивчити нічого, то ви нічого і не зможете вивчити. Так само з мовами, так само, ну, з усім, що ви собі скажете, що ви не можете, ви того не зможете зробити. Це вже провірена істина. І це четвертий пункт. А п'ятий у нас інструменти для приборкування тигрів є навколо нас. Ці інструменти справді є. У мене є такий інструмент, називається Себастьян. Він отой тигр, він все время сидить і говорить, як буде в найгіршому. А в мене включається кнопка, що ні, це зі мною так не може бути. Це не про мене, це про нього, про всіх інших, тільки не про мене. І ось цей інструмент я в собі вбудувала в голову і не приймаю, бо то його тигри. Мої сидять в моїй голові, його сидять в його голові. І я не беру його тигрів на свій рахунок. Хай він сидить своїми тиграми в своїй голові. А я ні, в мене свої тигри, я хочу свої тигри боротись, а не бороти спочатку його тигри, потім ще й своїх. Ні, на кожної людини сидять свої тигри. І не беріть ще із всесвіту, із людей, маминих позбирайте, дочки, сина, всіх, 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 накладіть собі на голову, обкладіться тими тиграми, сядьте в куточку і бійтеся отак, тому що вам дуже страшно, і ви боїтеся вийти з хатки, і з вашого будиночку, тому що я сиджу в доміку і всього-всього боюсь. Отак і живіть.
І так і закінчиться ваше життя. А потім представте себе в старості, як вам 90 років, ти сидиш, і в тебе життя пройшло, і ти не знаєш і не можеш нічого згадати, чого доброго в тебе було в житті, тому що ти всього боявся, оказується, не виходив з свого будиночку. І тепер сидиш в старому будиночці престарілих і чекаєш, поки тобі знов хтось щось скаже, що робити, бо ти привик. Так, і далі тобі ти тільки будеш до кінця життя отак боятися. Ні, треба бороти своїх тигрів, а ваші тигри сидять у ваших головах, і з ними можна боротися. Знайдіть собі, як найлегше вам побороти свого тигра, і працюйте над цим. Добре. І шосте. Не шукайте безпеки в натовпі. Це про людей, які дуже-дуже розумні. Вони все знають, вони все пройшли, але чогось отакі люди, які не достигли результату, які нічого в житті не зробили, не варті, вміють дуже повчати. Вони саме більше знають, як зробити, хоча самі нічого в своєму житті не зробили. І от ви менше слухайте отих потявак, які вас вчать, а живіть своїм розумом, тому що треба вчитися в людей, так, але не в тих, які нічого не досягли. Треба зробити своє життя більш якіснішим і спілкуватися з тими людьми, які щось зробили в своєму житті. А ті, які сидять на одному місці і ниють, оті і вчити не мають права. Але вони хочуть стати вам на голову, показати, що вони сильніші, і все роблять для того, щоб вас повчити і навчити. Не піддавайтеся. Не робіть, не слухайте, не лякайтеся тих людей, живіть своїм життям. Добре, і сьоме. Щодня робіть те, що вас лякає. От, це правда як початок того, що ми говорили, що лякає, чого боїтеся, ідіть у свій страх щодня. Тому що, якщо будете Боятися і зациклюватися, ваше життя не буде змінюватися. Тут, мені здається, навіть нема що роз'яснювати, тому що і так все зрозуміло. Щодня робіть те, що вас лякає. Придумайте, подумайте, який ви страх маєте на даний момент, чого би ви хотіли позбутися, і пробуйте. Наприклад, о, я боюся покинути палити, бо я не зможу жити. Ну, ще ніхто від цього не вмер, правда? Правда. А щодня потрошечки зменшувати дозу никотину, то ваша ціль. І потім ви забудетеся, я палила 20 років, я забула, що це таке. Мені так смердять ті папіроси зараз. Я взагалі не хочу до цього вертатися і не вернуся. І це вже в моїй голові настільки закодовано, що я навіть не візьму, то воно мені вже не стає в рота та папіроса. Хоча я так балділа, кава, папіроска, балкончик, сидиш, балдієш. А зараз я балдію від того, що я не палю. І мені так смердить, як хтось іде переді мною і дмухає, що це бррр. Далі. Розумійте і контролюйте свій час. Так, бо час не гумовий. Не стете, як кажуть поляки. Не можна його розтягнути, тому що в сутках 24 години. На них 8 годин ми забираємо на сон, тому що здоровий сон – це запорука нашого здоров'я. Закодували, запам'ятали. І цих 8 годин ми не зменшуємо, ну добре, 7-8 годин, тому що це наше здоров'я. Тому що коли ти спиш 5 годин, ось у мене недавно рука боліла, я не могла спати. Я просипаюся з такими синяками, я така вся невиспана, в мене взагалі ресурс ноль. Ти встаєш, ти не знаєш, що ти хочеш, тобі нічого не миле, і в тебе зразу день починається на мінусі. 8 годин, 24 мінус 8, скільки буде? Буде 16 годин. Залишається вам на те, щоб поїсти, пожити, пройти якесь навчання. Ну, для того, що вам цікаво, теж треба залишати якісь годинки. Але Запам'ятайте, що коли ви сидите, дивитеся якісь передачі по телевізору, просто гортаєте свою стрічку новин і звідти нічого нового для себе не берете, це втрачений час. Якщо ви відписуєте на СМС, ви спілкуєтеся, ви знаходите нових друзів, це не втрачений час, це ви комунікуєте. Комунікація зараз дуже потрібна, тому що люди засіли в домах, сидять, ну, може, не тільки в домах, з праці прийшов, сів, о, там подивився. Ну, певне, що якщо веселе якесь відео оглядаєте, то воно вам теж дає сили. Але кожен має свій контент. Наприклад, в мене зараз більш психологічний, коучинговий контент. Я сиджу більше в таких. Це мене інтересує, це мене розвиває, це мені дає наснагу до життя. Воно не забирає в мене сили, а тільки додає. І цим я питаюся, і це теж для мене важливо. Кожен має собі зрозуміти, що для нього важливо. Добре, з часом зрозуміло. Дев'яте. Формуйте практики, неухильно дотримуючись засад правил. Ага. Що це означає? Пояснюю. Формуйте практики, неухильно дотримуючись засад. Засад або правил, ну бо це правила по-українськи. Значить, формуйте практики. Що таке формуйте практики з засадами? Мають бути якісь обов'язкові засади того, що ви робите. Якщо я вам дам приклад на своєму прикладі, тому що от я є незалежний партнер компанії Incruises. І у нас є конкретні, чіткі засади, як спілкуватися з клієнтом, що йому писати, яка перша повинна пройти зустріч, яка друга, як комунікувати. А я не знаю тих засад, я їх не вивчила. І до мене вчора дзвонить потенційний клієнт, який я шукала в інтернеті 10 днів її, вона мені позвонила, а я її тако пф, і злила. Тому що в мене не включився мій коучинг в голові, не включились всі засади, що потрібно з клієнтом спочатку послухати його, що йому цікаво. Я видала презентацію на одній віддиху, розказала все, що в нас є.
І не спитала самого головного, що вам потрібно, що вам цікаво. І якщо я неправильно використала ці свої засади, значить, я потеряла клієнта. І все. І цей клієнт пішов далі, але вже жити своє життя без мене. А я могла б запросити його в компанію, і ми би могли разом уже комунікувати і жити разом те життя. Але мені не вдалося. Я вчуся. Я вам розповідаю помилки свої. І це, звичайно, дуже прикро, тому що треба знати засади і треба вивчити їх на пам'ять, щоб коли клієнт до тебе позвонив, ти не тірявся і не знав, що сказати, а зразу по поличках раз, два, три, чотири, п'ять, і ти працюєш правильно. І останнє, саме головне, ніколи не здавайтеся. Пам'ятаєте картинку, де жаба сидить в клюві великого аїста, але тримає його за горло? Ось така картинка дуже гарно показує, що ніколи не здавайся. Навіть якщо ти вже в клюві аїста, то ти його тримаєш за горло і він тебе не проковтне. Отак і в кожній справі. Ніколи не здавайтеся. Так зразу не виходить ні в кого. Так в когось краще, в когось гірше. Хтось іде скорішими кроками, хтось іде повільніше, хтось іде по-своєму, кожен має свій потенціал. Не можемо ми бути всі однакові. Так, ми всі різні. І в цьому саме цікаве в нашому житті, тому що кожен іде своїм шляхом. Але коли ви це розумієте, ви йдете, не пропускаєте ці кроки. Ви йдете малими крочками. І це дуже радує. Я дякую всім. Дуже хочу бути корисною. Ставте лайки, вподобайки, пишіть мені, тому що мені потрібно знати ваше розуміння, чи ви розумієте те, що я говорю. І комунікація. Саме головне – це комунікація. Ми шукаємо людей, подібних до себе. Я шукаю таких, як я, кращих, гірших, але з одною ціллю: ніколи не здавайтеся. Всіх люблю, цілую, всім пока.